Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Зранку на моїй сторінці в Фейсбуці вийшло дуже багато відео з міста Вінниці, де люди штурмують стадіон. Штурмують стадіон, на якому ТЦКшники під відкритим сонцем, яке палить, зібрали близько ста чоловік мобілізованих. Вони туди відловили, зігнали, там зачинили. Зробили імпровізований концтабір. Вдумайтесь, колись, колись у Чилі зробили концтабір на стадіоні, куди звозили людей. сімдесят третій рік, по-моєму, коли був переворот військовий Піночета. Так от охоронка Піночета Діна, да? Охранка Піночета Діна зігнала на цей стадіон, звезли більше трьох тисяч чоловік. А в столиці Чилі вони звезли більше трьох тисяч чоловік, а потім вивозили вертольотами і кидали їх в море живих акулам. Не знаю, будуть кидати з вертольотів у нас чи ні людей, до цього ще не дійшло, а те, що в Вінниці ТЦКшники зробили концтабір на стадіоні для мобілізованих і зганяють туди людей, яких тримають під відкритим сонцем, то це вже факт. Родичі почали сходитись до стадіону, почали штурмувати стадіон. Понаїжджало дуже багато екіпажів поліції. Поліція застосовує проти людей газові балончики. Коротше, йде штурм стадіону. Люди штурмують стадіон, намагаючись вирвати своїх рідних. Скажіть, будь ласка, неділю назад президент Зеленський робив заявку про те, що, що Т Ц К буде робити по закону. Три дні назад він наказав Шмигалю одіти на ТЦКшників бодікамери, щоб кожен крок Т Ц К був зазнятий і всі порушення зразу були би видно. Скажіть, будь ласка, заганяти людей на стадіон, як скотину, під паляче сонце і тримати там їх без їжі, без води. Як це? По закону? Знаєте, мені страшно. Страшно, тому що, тому що влада, на превеликий жаль, доводить Україну до бунту. От я відкрито кажу, я завжди виважену позицію стараюсь тримати, не перегибати палку, не накручувати ситуацію, але, але те, що робить зараз Т Ц К, це пряма дорога до бунту в Україні, до людського бунту. Спалахне сірник, рване бочка з порохом і людей не стримаєш. Для чого це робити? Якщо воювати, воювати всім. Депутати поїхали на моря, санаторії в Карпатах, у мене санаторії на Дністрі, пляжі переповнені здоровими бугаями з цепами на джипах, да, і їх ніхто не чіпає. А простих людей, як скотину, зганяють на стадіони. До добра це не доведе. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.